Вітання всім, з вами Яна. Я нарешті дочекалася цього розподілу, чекала його довго, напевно, як і ви, це буде перший розподіл грошей в серпні. Нагадую, чим займаємося на цьому каналі, я показую, куди діваю свої гроші і як відбувається віддавання боргу за будинок, як відбуваються мої накопичення. Наразі я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільський з чоловіком, в нас троє котів, одна черепаха, і ми маємо приватний будинок, за який віддаємо борг. Перш ніж рахувати ті гроші, які я вже отримала, я покажу, що я тратила за минулий місяць. Знаєте, в мене відчуття глобальне, що в мене в липні все пішло не за планом. Розказую по порядку, чого так. По-перше, я креслила. Я чекала, щоб чоловік мені віддав шість тисяч гривень в кінці місяця. Він мені їх не віддав. Бо порізав руку. Порізав руку болгаркою, поранення доволі серйозне, їздили в лікарню, зашивали рану. На чоловіка потрачено тут триста гривень, і ще шістсот гривень я потратила, коли переоформляла вже будинок з садового на житловий. Оце я останній раз ходила до реєстратора. Оказується, реєстратору теж виявилося необхідно платити. І тепер в мене в цьому розділі ремонт ще мінус дев'ятсот гривень. Ось така печалька. Так, в розділі заначка триста гривень. Це мені виліз налог за хату, за участок. Прийшлося заплатити. Так, в цих розділах нічого. Стоматологія, боже, я вже не знаю, мені вже стільки разів того зуба переносили. Зробили імплантант, імплантант виявився непідходящим, його мені не поставили. Чекаю, поки перероблять. Тобто це з моменту в травні я почала його ставити, зараз вже на минуточку, вже серпень. Я три місяці чекаю на імплантант. Ужас, коротше. Але вже поставлю і збудуся. В рештах розділах комунальні потрачено, це я за телефон платила, транспорт, розваги виїздила не все, там навіть трошки грошей лишилося. І в розділі подарунки відправила на донати. Так що в відсотковому співвідношенні більш-менш, але от то, що мені чоловік не віддав, він мені віддав тільки тисячу гривень з шести, які мав віддати. І вийшло, що і дохід менший, і, відповідно, борг в мене вже тепер не по графіку віддається. Ну, такі непередбачувані ситуації трапляються, бачите. А в серпні вже все пішло-поїхало галопом, того, що я маю великі плани, коби мені на них всі грошей хватило. Борг ремонт. Хотілося б, щоб було дванадцять тисяч. Пишу до тридцять першого. Хай вже воно там вже собі до тридцять першого нуль восьмого. Плюс в мене ще в цьому місяці отпуск. В отпуск я, звичайно ж, нікуди не поїду, можливо, на розваги трошки більше буду тратити. Стоматологія тисячі дві, подорож тисячі дві, так само десь до двадцять шостого напишу.
Далі, тваринки. Десь півтори тисячі, дві зібрати. Напишу дві тисячі, а що мені мелочитися? Дві тисячі в тваринки, так само десь до двадцять шостого. Мені їм треба купляти корм. І це срочно, і я не знаю, чи я з цього розподілу зможу виділити достатньо коштів. Комунальні гривень вісімсот, думаю. Так само до двадцять шостого напишу. Е, транспорт. В транспорті гривень шістсот, бо хотілося б з'їздити до подруги в Чернівці. Так само десь до двадцять шостого нуль восьмого. Розваги. Ну, хай гривень п'ятсот, як зазвичай, до двадцять шостого. Так, подарунки. Цього місяця в подарунках у мене значиться день народження моєї близької подруги і додатково річниця весілля. І все все в один день, двадцять п'ятого серпня. Так що, думаю, хотілося б тисячі дві, але я боюся, що я не вклеюся. Тисячі півтори. Тисячі дві, тисячі півтори, тисячі півтори. Я жадна. Так, до двадцять п'ятого нуль восьмого. двадцять п'яте, двадцять шосте і тридцять перше. Отакі в мене плани на серпень. Я, чесно, боюся, що там буде відбуватися. Тепер в мене є трошечки зміни в конвертах. В розділі накопичення в мене окремо вивівся розділ подорож. Орієнтовно вже в вересні очікую, що буде тур в Прагу, і хотілося б з'їздити. двісті євро, це вони в мене значилися в розділі депозит, бо я їх об'єднала, мені було незручно виписувати окремо, я їх вже написала окремо. І буду дозбирувати ще готівкою, тому що, звичайно, що цих грошей мені не вистачить. В розділі ремонт на безготівковий рахунок відправилося чотири тисячі шістсот гривень. Того, що чоловік мені грошей не віддав, і я думаю за них купити облігації, поки що не купила. Текс, маємо порахувати ті гроші, що в мене є, і тут я вам скажу, що в мене, окрім зарплати, я ще виходила в старе місто, пробувала торгувати прикрасами і вторгувала двісті гривень. Так що рахуємо. В мене дві тисячі, три п'ятсот, три сімсот. три сімсот у мене на розподілі. І так, поїхали. Розділ депозит. За традицією я маю сюди відкласти челендж. Челендж у мене вже наближається до завершення, і з наступного місяця, з вересня, я буду відкладати якусь фіксовану суму. Але я ще придумаю, як то зробити. Челендж в мене, нагадую, на рік був запланований. Я маю кожного дня відкладати певну суму грошей від одного до триста шістдесяти п'яти. Я їх порізала і витягаю в рандомному порядку. Так, рахуємо, що з двадцять третього липня по шосте серпня пройшло чотирнадцять днів.
Ясно. Значить, витягуємо, що п'ятнадцять листівок витягуємо. триста двадцять два, сто дев'ять, двісті один, двісті шістдесят, триста тридцять чотири, сто двадцять, триста дванадцять, тридцять вісім, тридцять п'ять, дев'ятнадцять, шість, триста тридцять три, сто шістдесят два, триста шістдесят три. Так, і ще одну. Ну, от сто дванадцять на мене дивиться. Отже, в сумі дві тисячі сімсот двадцять дев'ять, тут я так і не зрозуміла рахувати, чи шість, чи дев'ять, порахувала дев'ять. дві тисячі, вот. Мені п'ятсот гривень треба розміняти. дві тисячі вісімсот. Давайте такого. дві тисячі п'ятсот, сімсот. Так, дві тисячі сімсот двадцять дев'ять, в мене не виходить округлити до більшого числа, то я округлю до меншого, дві тисячі сімсот, тому що я не маю розмінки, щоб до дві тисячі вісімсот округляти. Так, дві тисячі сімсот, два, сім, сім, п'ять. Це в мене розділ особистих накопичень. І в цьому розділі я гроші поповнила на безготівковий рахунок, думаю прикупляти ще трошки облігацій. У мене тут є євро, в євро, нагадую, є зміни. Тобто я розділила знову розділ подорож окремо, тобто в євро у мене п'ятсот п'ятдесят євро лишається. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятдесят. Оці я не знаю навіть, чи буду тратити, вони мені так подобаються, ці дрібні. Я їх спеціально купувала, так шукала, щоб можна було окремо знайти. сімдесят п'ять гривень є, дві тисячі сімсот. Перевіряємо. Раз, два, п'ятсот, сімсот сімдесят п'ять. дві тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень в мене тут є. І на безготівковому рахунку дві тисячі дев'ятсот гривень вже поповнено. Тепер в мене лишається тисяча гривень. І мені треба її розділити на витратні розділи. Давайте, напевно, спершу подивимося, що у мене в розділі тридцять днів без кави. А я знаю, що я маю що туди відправити. В розділі транспорт в мене є сорок гривень. І в розділі розваги щось дрібнотою. Опа.
Так, гривня два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, два, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. шістдесят гривень маю відправити і позначити. Це дві поділки. Ціна кожної поділки по тридцять гривень. І тепер у мене тут мало би бути п'ятсот гривень розміняти, я це пам'ятаю. О, міняю. От, п'ятсот гривень цілими ставлю сюди, ці забираю. Може, до кінця серпня я також цей челендж закрию. Не буду загадувати, подивимося, як то вийде. Давайте в розділ подарунки сто гривень відправимо. сто гривень є. Я не можу закрити розділ тваринки, бо я хочу поїхати до подруги от прямо вже зараз. п'ятсот гривень на транспорт. Стало п'ятсот. І двісті на розваги. Стало двісті. Якщо не потрачу всі, буде добре. Якщо потрачу, нічого страшного. Я давно вже до неї не їздила, з самого її весілля, це в Чернівці я маю їхати. І хотілося б трошки провести час разом. В комунальні поки що нічого не збираюся платити, сто гривень закидаю. І сто гривень закидаю в тваринки. І о, алілуя, в мене більше грошей нема. І в розділі заначка в мене тільки двісті гривень лишається. Це я мала так корм купувати прямо з цього розподілу. Не встигаю я, просто немає можливості. Ось так. Ось так швидко у мене закритий розподіл. На цьому всім дякую за увагу і чекаємо моїх результатів. До наступної зустрічі!